Всім привіт! Сьогодні вирішив зібрати свій оприскувач. У нас такий вітрюган зірвався. Так, зараз покажу, що я купив. Купив ось такий переходничок. Це треба буде сюди його, тому що цей, коротше, він з пластмаси. І коли розбирав, він хруснув, його можна, видно. Відломався. Тепер треба цей переходник відкрутити, щоб перекрутити на цей. Тому це вже буде тримати. Так, це є. Далі. Купив ось такий фільтр. Зараз покажу. Ось така сіточка. Тут відкручується знизу у віді як отстойник може бути. Раз відкрутив і злив лишню воду, там мусор якийсь собрався у вас. І отакі треба буде переходнички сюди повкручувати. І є у нас таке діло. Зараз чіпляємо штангу, насос. Ну, в першу чергу відкручуємо оце все діло. Що тут воно у нас не дасться, напевно. Треба вже збирати, тому що на часнику вже бур'ян пішов. Заборонувати заборонували, а все одно треба побризгати буде його. Та думаю, поки вітер, взяти його собрати. А без фільтра це взагалі, в тому році там є відео, я бризгав, капець, воно забиває форсунки, вроді воду там ляєш, е, якби чисту, а все одно воно не то. Е, фільтр, подав за цей фільтр я сто, по-моєму, сто вісімдесят гривень. В інтернеті дивився чотириста п'ятдесят, був такий же, тільки ровний, от этот, отак стояв, коротше, ровно, і прозрачний є. Думаю, з доставкою вийде гривень шістсот, а тут попався мені такий фільтрець. Ну, це фільтра йдуть взагалі, наверное, на капельне ставлять їх. Ну, мені, в принципі, піде вон. Що воно? Воно буде фільтруватися, все одно буде краще, ніж зовсім нічого. Так що так. Так, будемо збирати. Так, ну що, відкручуємо. Тут понаматував фум ленти. Ой. Да, пластмас є пластмас. А це, звісно. Ого, зараза. Переходник тут. Бочку вроді й мив, а все одно засрана. Ще, ще не вилазить ні чорта.
Так. Є. Резинка ще нормально, в принципі, можна буде її поставити. Так. Ставимо це. Буде там з нержавійки. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Так, одне кільце, мабуть, знімемо, да? Звісно, ця широка набагато краще, що то мені так змушає довір'я. Ну. Так, ставимо, наверное, цю широку. О, отлично. Так, а ну цей носик. А, так воно все підходить. Нормально. Пропускаємо. Кстати, хто хоче собі, либо планує робити такий оприскувач, рекомендую. Вообще, отлично. Для мотоблока те, що потрібно. Гайка тут, звісно, набагато краще, ширше. Ну, ладно, поставимо цю. Надіюсь, що пропускати не буде. Вообще, обалденно. Бризкає чітко. Так, це все діло тут закрутив. Тут у нас резинові такі кільця є. Думаю, фумленту можна не мотати. Вроді все закрутилося. Ну, щось тут, блін, на перекос воно стає. То ли. О, щось прорвало. Чи різьби немає. Ні, тут щось треба підмотати, бо щось бачу, її проскакує. А ну. Да. Тут щось не то. Так. Ну, оприскувач це потрібна річ. Уже скільки я ним забризкав, в тому році скільки там гектар я ним забризкав довольно швидко. Краще, ніж цим ручним я бігав до цього. Це взагалі що то з чим-то. Ну, як немає коштів, немає вибору, да. Тоді да. А так, якщо є гроші, я на нього вложив, ну, хай, грубо говоря, там три тисячі гривень. То це, я думаю, нормально. Раз зробив, та і все. Да, маленький захват. Ну, я його робив взагалі не для полів, щоб бризгати, не гектари, а для часника там побризгати і там двадцять соток та і все. Це так уже прийшлося в тому році бризгати, бо було жужжовиця, то треба було побризкати.
Так. А ну. Зараза, щось прокручується. Головне, щоб не впускало воду. Це плотно сіло, а це щось прокручується. Там кільце, я думаю, воно вперлося. Подивимося. Так, а ну. Шланг. А, все чітко. Так, там підсоединили. Зараз будемо кріпити сам насос. Так, де у нас там отвори щось? І... Да, так быстро зима пройшла. Уже, блін, і опять в поле працювати. Влаги ноль. А робити потрібно, блін. Хотів поставити два насоси таких. Ну, якщо два насоси ставити, то більш захват робити. Ну, мені поки що хватає. А більший захват робити, треба більшу бочку. Я дивився в інтернеті, ці оприскувачі стоять до мотоблока і десять тисяч, і п'ять тисяч, і шість. Ну, з доставкою він вийде, мабуть, точно, що всі десять. То краще зробити самому. Якщо сварка є, то проблем в цьому не буде. Так, тут у нас закріплено. Далі нам потрібен ножик, щоб фільтрок. Фільтрок у нас стрілка показує, получається, сюди. Це значить що? Отак його де-то встановити, ну, криво. Мгм. Так, ну зараз будемо щось мудрувати. Наверно, будемо чіплятися відразу на самий низ. Опа. Тут у мене є отвіри, можна поставити отак, так, короче, на яку вам висоту потрібно, на ту і ставити. Ну, я думаю, поставити ось так на самий низ. Де у нас болти? Ну, це не самий низ, самий низ. Ось тут. Ну, я думаю, піде. Ще планую зробити оцих вух сюди розкоси, щоб криво ці при скорості, коротше, не підривало їх.
Бо це теж мінус, якби такий є. Не мішало б це діло зробити. Я думаю, на края ми приваримо по гайки, либо, ну, щось придумати треба. Коротше, розкоси ці зробити потрібно буде. Ну, на, на чеснику я, в принципі, не планую гнатись, тому що треба обробити, щоб воно попало чітко на бур'ян. Так, і тепер це у нас шланг сюди. І нам фільтрок вставить куди його? Можна отак сюди. І буде він болтатися, як та кишка. Да? Прийдеться, наверное, відпиляти оці носики, щоб воно, виходить, не так його заламувало. Тут ми відріжемо. А ну. Ну, така висота, я думаю, часник він все одно не піде. Нормально. Відразу, наверное, на таку висоту ми його прикрутимо, та і все. Це у нас отак потрібно, щоб. Так. По суті, його боком не поставиш, цей фільтр. Щоб його поставити отак, воно не буде. Це треба так, як є, так і, так і ставить його. Ось так. А ну. Щоб ніде його не відбити. Низьковато, якби, да? Поставить його криво, піднять повише, і він підніметься повише. Ну, поки що оставимо так. Зараз знайду хомути, закручую. Раз, два, три хомута. Я думаю, до землі тут пространство є. Ото що, звісно, буде оце. А в подальшому, якщо ні, то підіймемо криво повише, і він підійметься повише. Ну, він теж буде, виходить, стояти кривовато. Блін, я просто не знаю, не можна. А ну напишіть, можна ставити фільтр в такому положенні? Щоб в такому положенні, та хай собі стоїть, то що він нікому не мішає. Правильно. Ну, ставимо так, а там побачимо.
Так, ну ось все зібрав докупи. Осталось докупити один хомуток сюди. Ну, з фільтром треба буде що, що то переробляти. Тому що навіть він буде в такому положенні, ось до, якби низьковато, там сантим десять від землі. Рано или поздно я оттуда його одіб'ю. Так що треба буде що то думати. Ну, а думати. Ну, треба пробувати. Ставити його на бок і дивитися, як він буде фільтрувати. Якщо буде, то можна його поставити на бок. Якщо ні, то підіймемо крила повише. Ну, що то будемо робити. Взяв ключика. Зараз хочу піджати болти. І на сьогодні все. Розпорки. Так, куди ти їдеш? Розпорки зробити думав. Ще побачу. За ці розпорки, що я казав, може, ще їх зроблю. Поки що так. Докупить хомутики треба не забудь. Залив би зараз води, провірив, звісно, чи не пропускає ніде. У нас передають морози мінус чотири. І якби неохота залить, тому що я все сточив, щоб ніде не, оста... не залишилась вода, не примерзла. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. Скоро буде відео, як буде в роботі. Ставимо лайки.